17 серпня п'ятниця новини на каналі Бізнес ідей Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Допомога, що не допомагає. Чому законодавчі пільги для іт галузі майже ніяк не вплинули на її дохідність? Польський годувальник Європи. Як працює завод, що постачає картоплю в 12 європейських країн? Український gps король із ізраїльським корінням. Історія успіху Хайма Беніша у серії сюжетів про іноземців в Україні в достатньо молодий, проте стрімко розвивається. Біля його витоків стоїть компанія Benish GPS Ukraine, яка працює у сфері GPS-технологій у різних напрямках. Заснував її ізраїльський бізнесмен Хайм Беніш, який шлях пройшов він та його компанія у черговому сюжеті про іноземних підприємців в Україні. Більше 20 моделей розкішних автомобілів він припаркував на підвіконні свого кабінету. Це зменшені копії його справжніх авто. Така пристрасть ізраїльського бізнесмена Хайма Беніша супроводжує його з дитинства. З нею й пов'язав власну справу. Заснована в 2003-му компанія «Беніш Діпіес Україн» запропонувала українським водіям незвичну річ супутникову протиугінну систему. Тоді згадує бізнесмен ринок неохоче приймав новинку. Перший бізнес, який ми почали... Ми почали... Охрана автомобилей. Охрана автомобиля. В каком-то плане там девушки боялись, что муж будет знать каждую минуту, где он находится. Жена думала, что муж будет знать и так далее. всякие люди, бизнесмены, думали, что наверное милиция будет следить за ним и так далее. Досвід у сфері GPS-технологій до приїзду в Україну в Хай Мабеніша вже був, адже українське підприємство входить в ізраїльську компанію Бенішґруп, що працює на ринку близько 30 років. Коли ж Хайм приїхав до Києва, одразу відчув брак кваліфікованих кадрів. Ну перва, начала була больші проблеми на ті в цьому направленні, і можна сказати, де до півтора года ми привільлімі пригласили людей за границі, які нам допомогли построїти цей бізнес. За майже 10 років роботи в Україні фахівці компанії розробили gps пристрої для різних цілей: контролю транспорту, планування маршруту, відстежування руху в реальному часі. Першим клієнтом ізраїльського підприємця став Київ На деяких зупинках у столиці нині можна побачити електронні табло з точним часом прибуття автобуса. Це розробка Benish GPS. Також пристрої цієї компанії вмонтовані в комбайни підприємства Укрзерно та локомотиви Укрзалізниці. Співпраця з останньою стала одним з най більших проєктів ХАЄМа. Для кожного клієнта розробляли спеціальне програмне забезпечення. Ми створили таке програмне забезпечення і таке е, обладнання, яке дозволяє кожному клієнту дати те, що йому потрібно. Дати те, що допоможе йому правильно і ефективно управляти бізнесом і зекономити великі речі. Тільки при наличній GPS – экономия только расходов на ну, на бензин и так далее составляет 22%. Окрім ефективності, є ще й фактор контролю, каже Хай Беніш. Його пристрої дозволяють контролювати весь маршрут службових автомобілів зупинки, швидкість, витрати пального. Бізнесмен жартує, що ботар не може бути без чобіт. Зрозумів, це після випадку в своїй компанії, коли водії неофіційно використовували службові авто для власних потреб. Тому всі автівки обладнав пристроями gps контролю. А нині Хаєм Беніш працює над черговою ідеєю. Ми ведемо переговори з двома производителями. Детских сумок для школы и так далее, что когда производится уже сумка, что внутри была маленькая GPS система, которая позволит родителям, маму или отца, даже сидя у себя в кабинете, посмотреть, что происходит с ребенком. Цим плани підприємця не обмежуються. Його цікавлять різні напрямки діяльності, готовий навіть вирощувати помідори і зробити цей український овоч затребуваним за кордоном. Бізнес же у сфері GPS-пристроїв, за словами Хайма Беніша, в Україні поки не окупився, але вже почав приносити прибуток. Тож керівник компанії будує далекосяжні плани. Нині він вивчає можливості відкриття представництв в Казахстані, Грузії Азербайджані. Анастасія Боренець, Олег Павлюченко, новини телеканал Бізнес.